Зеленський перебуває з візитом у США. Там має продемонструвати свій план перемоги. Хотів показати його Камалі Харріс, Трампу і Байдену. Наразі з того всього маємо більше сварок, ніж успіхів. І це все результати чого? Голосування в дев'ятнадцятому році. Тепер це все розгрібаємо. Поїхали. Зеленський на початку візиту до США прибув на військовий завод в Пенсильванії. Там виробляють снаряди, зокрема, вони йдуть і в Україну. Володимир Олександрович там зробили красиві фотки, поставили красиві підписи на снарядах і всяке таке. З цього всього республіканці миттєво зробили скандал. Голова комітету з нагляду Палати представників Джеймс Комер заявив, що розпочинає розслідування щодо візиту Зеленського до Пенсильванії, мовляв, розцінює це як втручання у вибори президента США. Якщо адміністрація Байдена і Харріс намагалася використати іноземного лідера на користь президентської кампанії, це є зловживанням владою та нецільовим використанням грошей платників податків, сказав Комер. До речі, та Пенсильванія – це один з тих штатів, який вагається, тобто якраз там вирішуються американські вибори. Пізніше навіть сам спікер Палати представників США Джонсон написав листа Зеленському, аби той терміново звільнив посолку України Маркарову через оцю поїздку на завод в Пенсильванію. Мовляв, під час візиту на армійський завод не було запрошено жодного представника від республіканської партії, тому вважають, що це був партійний агітаційний захід, покликаний допомогти демократам. І це є втручанням у виборчий процес, написав Джонсон. Якщо розібратися, то з одного боку, дійсно варто було нашій делегації продумати це і запросити і республіканців, і демократів, а з іншого боку, республіканці грають на емоціях і маніпулюють. Коли президент Польщі Дуда виступав на мітингу Трампа у Пенсільванії, де проживають багато вихідців з Польщі, це не було втручанням у вибори? Прямо на агітаційному мітингу. А демократи після цього не вимагали змінити посла Польщі за втручання у американські вибори. А візити угорського прем'єра Орбана і його облизування Трампа – це не було втручанням у вибори? А от чомусь саме візит Зеленського зразу став втручанням у вибори. Ну ви розумієте. Вони роблять скандал, бо їм потрібен скандал зараз. Вони хочуть ще якось перетягнути до себе частину виборців. Сам Трамп під час передвиборчого заходу в Північній Кароліні наплів повний набір своєї маячні. І про те, як він припинить війну, і про те, що цієї війни би не було, якби він був президентом, і як він дружив з Путіним, і як це було добре. Одне слово, там в діда вже добряча істерика, він навіть вже казав, що в Зе Ес У воюють старці і діти.
На фоні цього друг Трампа Путін оновив свою ядерну доктрину Російської Федерації. Каже, що тепер напад на Московію неядерної держави за підтримки ядерної, то вважатиметься вже ніби як спільний напад і передбачає можливість ядерного удару у відповідь. А також сказав, що можуть вдарити і за агресію щодо Білорусії. Ай-яй-яй. Ну, такий собі подарунок Трампу і його байкам про початок ядерної війни. До речі, Олег Шарп у своєму блозі написав, що Європа готується до теоретичного ядерного удару і що Путін знає про цю підготовку, що там і збільшили кількість ракет, і, і готується ота система автоматичного ядерного удару у відповідь. Тобто в такому разі ядерний удар по території Є С буде катастрофою і для самої Ер Еф, і це все дуже серйозно. Тому всі ці заяви Путіна, очевидно, більше блеф і гра на нервах, аніж реальні наміри. Паралельно ще й країни глобального півдня теж підмутили там якийсь свій план якогось миру. Пропонують щось там. Бразилія там керує, всім там розказує, вони там між собою обговорюють план миру в Україні. І без України, і без усіх. У відповідь Зеленський з трибуни ООН різко розкритикував Бразилію і Китай за їхню зовнішню політику, ще й публічно звинуватив ці держави у плануванні вторгнення в інші країни. Звісно, цього робити не варто було, бо дипломатія так не працює. Аргументами та дипломатією можна досягти більшого значно, аніж публічними випадами проти країн, які грають не останню роль у цьому світі. Як після критики далі домовлятися про щось? Та ніяк. У цьому, власне, всі дипломатичні потуги нашого нервового найвеличнішого лідера. Отака фігня, малята. Закінчимо, втім, на позитиві. Reuters пише, що Сполучені Штати планують оголосити про військову допомогу Україні на суму понад вісім мільярдів доларів. Це, можливо, буде вже в четвер. Адміністрація Джо Байдена веде термінові дискусії з Конгресом, щоб їй дозволили використати п'ять цілих шість десятих мільярда доларів військової допомоги Україні до тридцятого вересня, тобто до кінця федерального фінансового року. А також ще дві цілих чотири десятих мільярда доларів можуть виділити в рамках програми ініціативи зі сприяння безпеці України, яка дозволяє адміністрації купувати зброю для України у компаній. Це хороша новина, вона допоможе нам протриматися ще якийсь період часу, поки якраз ото не стане відомим переможець на виборах у США. А в цілому, якщо говорити про візит Зеленського до США, здається, він був від початку непродуманим і у невдалий час. Буквально за тиждень вибори, там вони всі вганяють, у всіх с**ків в милі, перепрошую, а тут ще приїжджає наш великий дипломат і щось там хоче.
Плюс роздули республіканці скандали, там, де їх, власне, і не було особливо. Західна преса пише, що план перемоги, мовляв, не дуже детальний, кажуть, детально там тільки про запити на зброю, а інше, мовляв, не дуже детально. Ну там про реформи і всяке таке. Ну, втім, це було передбачувано від Зеленського.